Вітаю вас, дітлахи, та запрошую до цікавого, незвичайного заняття з малювання. Справа в тому, що сьогодні одна з наших ляльок повідомила про те, що матуся їй купила ось такі рожеві рукавички. Але ж вони не прикрашені, і наша лялечка дуже засмутилась. Я пропоную вам, дітлахи, разом зі мною прикрасити кружечками, а лялечка хотіла тільки кружечками прикрасити наші рукавички, а потім їй подарувати. Ну що, розпочинаємо роботу, але ж, по-перше, давайте підготуємо наші ручки. Потримо їх, а тепер наша пальчикова гімнастика. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем я співав, а з цим братцем малював. Ну що ж, ручки у нас тепленькі і готові для подальшої роботи. Діти, у мене дві рукавички. Я буду прикрашати їх маленькими та великими кружечками. Прикрашати буду не пензликом. Я буду прикрашати ось такою ватною паличкою і ось такою пробочкою. І мені будуть потрібні різнокольорові фарби, але ж серед них я хочу використати сьогодні зелену та рожеву. Ну що ж, починаємо із великих крапочок. Подивіться, я беру пробочку, вмочую її ось в цю фарбу. Так, вмочую. Зараз ще більше. А потім буду ставити крапочки. Раз, два, три. Те ж саме я зроблю на цій рукавичці. Раз, два, три. Все, вона мені не потрібна. І фарба ця не потрібна, але ж мені потрібна фарба зеленого кольору. Ну, поставлю ось так. Я сподіваюся, ви все бачите. Тепер я беру ватну паличку, вмочую її, але ж не сильно, не так, щоб паличка була вся зелена, а тільки е, ватний кінець палички. І буду прикрашати спочатку ось цю рукавичку крапочками. Дивіться. Буду ставити їх там, де мені заманеться, але щоб воно було гарно, щоб виглядало гарно та охайно.
Так. І давайте великий пальчик теж прикрашимо. Так. Досить. Ця рукавичка готова. Тепер щодо цієї рукавички. Так, увага, умокнула і прикрашаю. Ой, тут я трішки змазала, трішки у мене так вийшло. Ну нічого, я буду охайніше виробляти далі. Далі пішло правильно. Діти, а ви, якщо хочете вдома прикрасити іншими фарбами, тобто фарбами іншого кольору, робіть так, як заманеться вам. Так, охайно. І тепер пальчик. Раз, два, три. Все, все, ось я кладу сюди свою ватну паличку, прибираю. І ось зараз я вам покажу те, що у нас вийшло. Я візьму за краєчки свої роботи і покажу. Ось так ми з вами прикрасили рукавички для нашої лялечки. І сьогодні я її подарую, коли все висохне. А ви, дітки, прикрашайте рукавички так, як вам заманеться. Тобто теж маленькими і великими кружечками, але ж того кольору, якого ви цього забажаєте. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!